Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Моя дача. І сьогодні знову ж ми приїхали до свого будинку, щоб вивозити знову сміття ж з наших сарайчиків, з літньої кухні. Коротше, на вулиці мінус 18 було зранечку. Сьогодні вже, ну, сьогодні кажу, зараз уже десь мінус 6, але холодно, ужас. Зараз у кімнаті мінус 1 градус у нас в хаті, уявіть собі, який тут дубарь. Вода злита з труб, з батарей, тому що ніхто тут не топе, щоб ці батареї не порозмерзалися, воду сточили. Ну, ще влітку хазяїни цього будинку. Ну, щоб нам зовсім тут не задубнути, привезли з собою ось такий обігрівач. Він нам дуже допомагав тоді, коли ми ще давним-давно жили в гуртожитку, і було дуже там холодно. На той момент у нас родилася донечка, і хоч якось, щоб було тепліше, то ми купили цей обогрівач і грілись як могли, скажімо так. А потім, коли вже переїхали знову ж таки на зйомну квартиру, там вже було тепло, добре, то ми цей обогрівач відвезли батькам в село, і він стояв декілька років, якби нікому не потрібний. А тепер знову він нам знадобився, тому що отак як сьогодні мороз, то ми гріємося, дуже добре нагріло вже ось цю кімнату. Буквально за 15 хвилин він уже тут все нагрів. Можна прийти і спокійно нагрітися. Ось так. Хоч і мороз, але ж потрібно щось робити, тому що прийде весна, то роботи буде ще більше. Сяду, погріюся. Ну, та й буду далі йти пакувати наше сміття. Сьогодні думаємо довше залишитися тут. Можливо, пару раз вивеземо. Ну, тому що не так близько ще й везти те сміття. О, ось так. Скільки встигнемо, стільки й буде. Покажу далі, що ми там пакуємо, що ми там вивозимо. Нажите, скажімо так, добро, яке вже нікому не потрібне. Звичайно, не все викидаю. Ну, таке, що більш-менш, можливо, і нам знадобиться, то я його залишаю. А те, що вже столітнє нікому не потрібне, то ми його вивозимо, щоб було місце для наших якихось речей. Та й таке.
Ось пакуємо в такі мішки, щоб потім легше було, його взяв і зразу викинув. З літньої кухні куча стаканів, баночок, всякого хлібниці. Таке взуття. Ну, коротше, все, що хочеш. Пакуємо, взяли такі борти, трошки поставили, щоб більше влізло. І отак. Зараз будемо вилозити он туди на горіще. А там добро. Ой-ой-ой. Ще дуже й дуже багато всього. Ну нічого, ми вже знайшли місце, куди дозволено вивозити ось це все, то будемо туди й возити. Отак. Ось цю цеглу потім прийдеться десь акуратно скласти. Можливо, щось із неї ще й зробиться. Ну, а це все повивозимо. Те, що зовсім не потрібно. Ось такі старющі корзини з чимось повні, не знаю. Кошечки оставимо. Корзиночки. Ух ти! Дивіться, колись тут були дітки. <laughs> Жили. Дивіться, яку гусочку, лебідь, не знаю. Оце да. Гарно сохранилося. Цікаво. Ось так. Ось ще одну картину знайшли. Ось так вона виглядає. Дуже стара картина, намальована на полотні. Але, ну, така її або вимить треба, або не знаю, бо чи грязна, чи непонятно. Але ось така є картина. Так. І якийсь ящик. А з чим? Не знаю. О, з газетами. Да. З газетами. Тут не один прицеп ще буде. Хух.
Оце все в мішках, це все одяг. Куча одягу і взуття. Ну, ще багато влізе, в принципі. Поставили бортики, можна грузити. Розбирається, вже можна зайти чуть-чуть на прохід. Ну, а далі ще трохи є. Отак. Пакуємось далі. Дивіться, які знайшла іграшки. Ось сонечко. Таке. Вже два лебеді таких знайшли. І дивіться, який кораблик. Та ти що? <laughs> Оце знахідка. У моєї мами є ставочок у дворі. Ось. Одвезу їй, хай плавають. Помиє. Там у неї качки є. Ой. Будуть ще й лебеді тепер. <laughs> Добавка. Добавка вже граблями достає, бо вже не достать тим крючком, що він доставав, не достать, вже взяв граблі. Вони дольше чуть-чуть достають і ще щось воно. Один прицепчик одвезли і зразу ж вернулися за іншим. Ось дивіться, яка краса. <laughs> Манюнький, манюнький топочок, сапожечок. Грузимо, пакуємо далі. Бутилки, баночки. І знову куча. Ой. Уже з того боку все?
Ще не все.
Ще не все?
Тут таке осталось.
А з того
Сіно осталося.
сіно. Ну, вже хорошо. Оце ще зараз ось це розпакуємо по мішках. І ще один прицеп накладемо. І на сьогодні всю. Тому що вже в горлі пече, в носі шкребе. Коротше, ужас, чхаємо. Хай Бог милує, як воно все в такій пильоці.
Ось знайшли сундучок, а в сундучку. А ну, хто напише, що воно? Хто знає, що це за апаратура? Ого.
Лампи стоять.
Хтось знає, що це таке?
Цей охладитель стоїть. Охолоджувач.
Це цікаво.
А ну. Дай.
О, телефон.
Що це?
Воно диви.
Все, як він це, да.
Ось сьо.
Оце знахідка.
Мобільний. Оце ручка.
Угу.
Може, кому треба в музей. Столітний телефон.
Прикинь.
Сторічний.
А де воно було?
Угу. Угу.
Це так узяв у руки і пішов, як мобільний.
Да, це колишня мобілочка. <laughs> Телефон карманний.
До стовпа підключився і.
Угу. Угу.
Диви, ще <laughs> зірветься.
Включили і полетіли. Боже, скільки йому год.
А год не пише там, ніде.
І духовочку знайшли. Дивіться, як нова.
Як нова.
<laughs> Да. Бачите, маленька жаровня.
Не викидай, пригоди.
Не викидаємо, пригодиться. <laughs> Хух. Випалюємо все, що горить. Таке ненужне. Те, що на метал сюди, те, що горить туди, а те, що ненужне сюди.
Не пілікав ніколи?
Да.
А це що?
Губна гармошка. <laughs> А, вона поламана.
Ні, вона робоча, тож йдуть і ці сам. Там же ж де високі і низькі.
Щас заграють.
Воно отколупується це.
Знайшли інструмент.
Там желізні йдуть і собою желізні, а це вон.
Можна музей відкрити. Скільки знахідок.
Це з гармошки.
Ну,
Дивіться, яку класну штуку знайшли. Це ж вещь.
Ковзани.
Колись таке воно крепке робилося, не те, що зараз. Подивіться, железяки. Оце до. Крутьок.
в сараї там є чисто ці.
А ще одного немає?
Є чисто лижа сама ця.
Чогось один, може.
Коньок самий. Два штуки.
Можна ножа склепати.
О.
Рубать щось.
<laughs> Топорчик. Прикольно. Зараз подивлюсь, може там ще один є. Найшовся ще один. Уже пара. <laughs> Ох і.
36-й.
Сашко оприділив розмір ноги. Так що кому треба, пишіть.
Нова пошта работає.
Да, новою поштою відправлю. Оце да.
Це можна дрова колоть.
Але ж збереглося, бачите, люди не викинули. А зараз так інтересно подивитися. Диви, ще щось є. Це теж воно, тільки не вистачає ботів.
Угу. Ножа не хватає.
Коротше, вже комплект є. Коромисло, дивіться, колишнє, давнє, ще й з крючками є. Ну, не розмальоване, не сильно все, але обичне. Є таке вирізане. А це ціп. Колись такою штукою молотили пшеницю.
Молотили бабу.
Да, з бамбука. Боже, і дивіться, які ще є.
Пилка.
Електропил. Це китайська болгарка.
Да, електропилки. Дивіться, які стародавні пилки.
А я ще пиляв нею колись.
Угу.
Це вдвох пиляли. Один з одного боку, а інший з другої.
Уже й під кутом можна, поняла?
Вгорі он ще така вірьовка. Оце до.
Ось натягуєш отак. Фіксуєш. Тут можна повертати під кутом. Пилять.
То є пилка «Дружба 2», а це
Це все треба в музей.
А це я не знаю. Це я сам уже це не знаю. Що це таке?
Дивіться, скільки всього є. Кому треба. Поки не викинула.
Це я теж не знаю.
Жалюзі якісь.
Може бути для бджіл, а тільки ні. А може.
Може, ткали цю? Да, може, тканини ткали та щось ото.
Да.
Ну, коротше.
Та це, я не знаю, що воно таке. Ну. Це вже і я не знаю, що воно.
Коротше, дуже багато от такого всякого. Кому треба, пишіть.
Я надів, я б і перечепився в них.
Дивіться, які є крутецькі лижі. Ой, тільки трошки. Ну, в павутині то таке можна помить, витерти. Три пори. Спорт для спортсменів. Ні, лижі хороші. Гляньте, це ж фірмо.
Це Динамо ще, слухай, читаю все, диви. Динамо Київ.
Блін, не баче. Камера не баче геть.
То не будь краще.
О, не показує. Динамо, коротше.
Ось Юніор Спорт Динамо.
Да.
Ось сюди ж написано спортивно. Спортивно-біговий.
Та ти що, це ексклюзивні лижі.
А це такі, що ноги відваляться.
Ну, хтось є спортсмени, кому треба лижі. Ще одна знахідка. Дивіться, яка штука. Хто знає, що це?
Ще й бджоли воно.
Ще й бджоли для вуликів, да?
Та це я не знаю що.
Це на низ ложиться. Потім ложиться на
Подивіться.
Це якийсь прес.
це і тоді вже давиться.
Отака штукенція.
Що щавило?
І саме яблука може. Хто знає що.
Та яке, а може.
Ну, навряд чи яблука, бо воно високе тип про це.
Та воно десь кудись текло щось. Сюди може.
Ось, ну да, знизу, да.
Уявіть собі, скільки йому років, а воно і досі сохранилося.
Ще що стрельне та в лоба.
Ну, коротше,
Ще мозги надо до нього.
от така штуковина.
Кілограм 30.
Ну, важке таке, що я вам кажу. Ну, воно ж усе з желіза майже.
Все.
Прибор.
І так, люди добрі, хто бачив алюмінієвий кошик коли-небудь? <laughs> Представте, уявіть собі, людина сиділа і плела кошик чисто з алюмінієвої тоненької проволоки. Гляньте, яка краса! Це вообще шедевр іскусства. Ну, але такий кошик, я вам скажу, одного кошика можна тільки носити без нічого.
Кіла два.
Ну, такий гарний. Ну, прикол. Що скажете, як вам така краса? Тільки треба його трошки вичистити, бо він.
Ще якби були алюмінієві трубки, було б жесть.
Коротше, вічний кошик. Да. От так от. Колись люди
Ще алюгу не було.
придумували, що хочеш.
Сьогодні відео буде.
Прикольненько. Боже, що ми тут тільки не знайшли? Красота.
Да.
Да, роботи тут було, звісно. Я представляю, скільки його треба було сидіти і оце крутькать.
Ще ж диви чітко як.
Да, да.
Гарно, рівно.
Отак от. Ще одна лижня. Дивіться. Дивіться, які манюнькі лижі. Це якраз на одну ножку. Оце я ще такого не бачила.
Пластик.
Але ж їздили по човгані. Прикол. Але одно, другої нема. Було б інтересно, щоб дві було. Вони такі, ну, можна було б спокійно попробувати на снігу, чи їдуть, чи не їдуть.
Вигружати керує пальця.
Клас. Ще є отакі щоти. Дивіться. Зараз і щоти ніде не знайдеш таких. Гляньте, ще з номером, нічого собі.
Серійний номер. Але як читати, хто його знає. Це Америка.
Без двору.
Дивіться, який кувшин є. І ще дивіться, що є. Ось така стара колишня гасниця. Ну, правда, вона поки в павутині. Це ж колись запалювали і було замість свічки. Коротше, є все, що хочеш. <laughs> І ось такий другий прицеп. Нагрузили і все. Їдемо вже додому. Фух. Тому що втомилися.